Заварилась моя рулечка. Смакота, хай холоне. Холодцю буде декілька тарілочок. Ну, не такий буде прозорий, <laughs> бо я ж його варила під закритою кришечкою, але не дуже й мутний. А юшка дуже ж смачна така на смак то. Зараз трошки м'яска по тарілочках да зальозім. Губи злипаються, буде холодець як золото. Ну, а такі два лоточка ще. Холодчику, може, трошки десь жирнішеньке буде, нічого страшного. Зверху жир і збирала, але все одно є. Нічого.
Добре бути жінкою років 30, щоб любили хлопчики років 20. Може, трохи вперта, може, й не свята, та така гаряча, горе не біда. Добре бути жінкою років 40, можна й самогоночки, можна й коньяка. І життя розкішне, і смішне, і пекуче, серце все ще любить, і пісень ще хоче.
Справилася з роботою. Це було моя мама покійна. Це ж як варить холодець. Так, а ну, Жано, піди попробуй. І через трохи <coughs> тако зроби губам. Як злипаються, значить, холодець захолоне, буде як ремінець. І так. Як навчила мама з дитинства, так і робиш. Ну, а як же? <laughs> Порядок. Сьогодні на вулиці, ну, 0, он мене показує навіть +1, оце на моєму цьому цікавому. В руки взяла холат, знімала, бо жарко. На моєму цікавому градуснику, ну, він з привітом у мене, я вам казала. Але плюс показує, може, воно так і є, ну не холодно на дворі. Так сьогодні Річика не можна в хату загнати. Сидить на цьому, на крилечку. Роздивляється, <laughs> то за котами поженеться. Ну, на ніч, ясне діло, що прийде спать до хати. Грамотний. Ми з дідулею на промисли <laughs> їдемо по бензин. Треба, щоб було, бо передають морози такі, що. О, треба запастись трохи. Поїдемо, каністрочку візьмемо. Дай додому. А, на Нову пошту ще заїду, я виписала гель алоє ще. Шість бутилок виписала. <laughs> Запасаюся. Бо ж треба пропить. Пропить. Буде порядок.
Можна трохи соку.
Так і є.
Да, да.
Даси? Я дай свій хлопець. Ну я не буду. Тільки десь не замасти.
Розмальовки замовляю по-різному. Є на Розетка в нас в Україні. Я багато замовляю з Амазону. Є дівчата, я буду рекламувати і рекламувала. Дівчата в Україні, які прям повідкривали магазини, воно вже в наявності, розумієте? Вже не треба ждати 2-3 тижні. Вже купили та і все. О, помідорчики мої любимі. <laughs> Ой, Оля прислала. Дякую, Олечка. Що я вам ще хотіла показати? У мене є ручки з бльосточками, новенькі, дивіться. Новесенькі ручечки з блистівками, але я ще їх не використовувала ніяк. Маркери Тему. Всі маркери до єдиного і ручки теж Тему. Ну, ручки такі собі оці. Фіговенько пишуть. Таке. Ну, не дешеві, звісно, були. Ну, я попробувала. Завжди залишаєте речі, що вам на рекламу. Зараз уже да. Раніше можна було там рекламувала те, що мені не подобалось, і відправляла назад. Зараз в основному беруть вже тільки те, що подобається. Так, що би вам ще показати? Ой, це, що я знімала TikTok на розмальовку, яка світиться вночі. Ви бачили? Ви такі фокуси бачили, дівчатки, мальчики? Не бачили. Я вам зараз покажу. Зараз виключимо світло, але воно не буде, блін, не ніч. Воно, навірно. Да, хтось бачив, прикольно. Ні, воно не покаже все одно. Ну, коротше, воно вночі прям світиться, все зелене. У мене в Тіктоці є, хто хоче глянути, може глянути. То така прикольна. Ну тут прям треба малювати, ну, олівцями, я бачила, малюють, маркерами. Це не по номерах. Тут треба включати свою фентезі. Фантазію включаємо і малюємо. Я зараз, як домалюю малюнки на челендж, я починаю малювати ось ці принцеси. Там такий маленький том, де всі принцеси маленькі. Уявляєте? Зараз світло включу. Де всі принцески малюсінькі, русалонька маленька, білосніжка. Боже, ну як же це не малювати? Їх тут 40 малюночків, от я хотіла би повністю розмалювати. Бель біля дошки. Гляньте. Дуже прикольно придумали. Таке мімімішне. І вони маленькі картини, вони не складні. От прям наступний том будуть у мене оці дітки. Хочеться мені таке помалювати щось. Ну все, вже навіть не знаю, що вам показати. Теж її хочу взяти. Да, вона дуже прикольна. Дуже. Дуже-дуже.
Ну, олівці ви мої бачили. Де таку можна купити? Ну, треба шукати або на Амазоні, або в дівчат в Інстаграмі. Олівці мої. Слухайте, я вже отож трішки пробувала малювати, теж в Тіктоці показувала. Ну, мені прям подобається, але треба вчити відтінки. Треба вчити всі на світі відтінки. Як правильно тіні ставляться, як що правильно робиться, розумієте? Тому, ну, вони прям багато їх тут. Це професійний набір, є всі відтінки, які треба. Просто бери, так сказати, і займайся. Скільки часу виходить малювати одну картину? У мене 4-5 годин. Це з підбором кольорів. Дуже багато часу забирає підбір кольорів. От, наприклад, ми я думаю, ви розумієте, може не розумієте, це як антистрес, так і є. Нагадую, у мене тривожний розлад, тому мені це дуже допомагає. Відкриваємо картинку. В даному випадку це невеликий кольоровий тип, тобто тут небагато кольорів, але все ж таки нам треба підібрати три зелених, там три жовті, ла-ла-ла. І от ми беремо, наприклад, для чого викраска робиться? Якщо я зараз буду доставати усі фломастери, які в мене є, фломастери, маркери, всі сині, і підбирати сині, то я взагалі, блядь, буду це тижнями робити. У мене викрашені всі мої сині, які є. Ручки, всі фломастери, гуанна, там так далі. І я от кожен оцей колір отако підкладаю під синє, підкладаю, підкладаю. Така хоп, ага, оцей підходить. Це у нас гуанна 809. Я просто беру пальчиком, достаю 809 і відкладаю в окрему коробочку. Значить, цей синій у нас знайшовся. Далі ми шукаємо зелений. Достаю всі зелені, які в мене є. І тому перед тим, як починати малювати новими маркерами, чому вони в мене можуть реально тиждень лежати? Тому що їх треба спочатку викрасити, щоб розуміти, підходить цей колір чи ні. По ковпачку часто кольори відрізняються.